Вітаю на каналі СмакКуй! Сьогодні готуємо неймовірно смачний класичний французький крем-суп Вішісуаз. Всі інгредієнти внизу під відео. Одразу хочу сказати, що готувати цей суп можна на воді. І багато хто таке робить. Але щоб суп вийшов більш насиченим і поживним, я його буду варити на курячому бульйоні. Для цього спочатку робимо бульйон. Відварюємо домашню курку з улюбленими спеціями чи овочами. Я додаю лавровий лист, перець духмяний горошком, чорний перець, сіль і трошки чабрецю. Перемішую і залишаю варитися до готовності на середньому вогні. А поки вариться бульйон, підготую всі інші інгредієнти. Ріпчасту цибулю нарізаю напівкільцями. Форма нарізки овочів тут не важлива, тому що суп в кінці ми переб'ємо блендером. Наступною нарізаю цибулю порей. Це основний інгредієнт цього супа. Хтось викладає порей варитися в каструлю вже з картоплею, а хтось обсмажує її разом з ріпчастою цибулею. Я робитиму за другим варіантом. Далі очищую картоплю. Краще обирати продовгуваті картоплини для запікання. Розрізаю їх на невеликі шматочки. В кастрюлю, в якій варитиметься суп, додаю вершкове масло. Каструля вже на вогні і масло топиться. До нього додаю оливкову олію, робимо такий мікс. На цьому міксі обсмажуємо ріпчасту цибулю до м'якості приблизно дві-три хвилини. Тепер до ріпчастої цибулі закидаємо нарізану цибулю порей. Перемішуємо і теж дві-три хвилини смажимо. Заливаємо пів склянки сухого білого вина і тушкуємо приблизно п'ять хвилин, щоб алкоголь випарувався. Через п'ять хвилин закидаємо картоплю. Даємо їй трохи потушкуватися і ще хвилин через п'ять заливаємо готовий курячий бульйон.
Залишаємо варитися на середньому вогні до готовності картоплі. Під час варки я обов'язково пробую на смак. Якщо потрібно довести до смаку, то додаю спеції, трошки меленого мускатного горіху і чорний перець. Коли картопля буде готова, вливаю жирні вершки і залишаю на мінімальному вогні ще на три хвилини. Після чого знімаю каструлю з вогня і перебиваю суп занурювальним блендером. Суп Вішісуаз майже готовий. Я швиденько розливаю його по тарілкам. Ви в цей момент можете підписатися на канал і поставити вподобайку цьому рецепту. А тепер до кожної порції супу я додаю трошки оливкової олії і прикрашаю зеленою цибулею. А подавати суп можна як з грінками, сухариками, так і зі звичайним хлібом. Всім смачного!